Я з великою повагою ставлюся до мережевого маркетингу, тому що цей вид бізнесу дійсно надає рівні можливості всім учасникам. У число більш ніж шістдесят мільйонів осіб, які займаються цим бізнесом у всьому світі, входять люди всіх рас, віросповідань, які мають найрізноманітніший вік, освіту, досвід і вміння. Це робить мережевий маркетинг бізнесом майбутнього. У двадцять першому столітті ми починаємо розуміти краще, ніж будь-коли, що для того, щоб стати багатим, зовсім не обов'язково у когось щось віднімати. Майбутнє справжнього багатства полягає в тому, щоб знайти способи ведення бізнесу, що забезпечують підвищення фінансового добробуту всього людства. Такі мої особисті принципи, і вони в повній мірі знаходять своє вираження в мережевому маркетингу. Наслідування їх не тільки відповідає нормам моралі, а й приносить непоганий дохід. Демократичне збагачення. Одна з головних причин, яка змушує мене витрачати стільки енергії на підтримку і рекламу мережевого маркетингу, полягає в тому, що його системи генерування багатства є більш справедливими, ніж всі попередні. Мережевий маркетинг має на меті дати можливість кожній людині отримати добробут, причому дуже демократичним шляхом. Система відкрита для кожного, хто має бажання, цілеспрямованість і наполегливість. В мережевому маркетингу нікого не цікавить, який коледж ви закінчили і чи ви вчилися взагалі. Там ніхто не питає, скільки грошей ви заробляєте саме зараз, і не звертає уваги на вашу расу, стать, зовнішній вигляд, стан ваших батьків і тому подібне. Більшість компаній мережевого маркетингу піклуються головним чином про те, чи готові ви вчитися, розвиватися, рости і чи вистачить у вас терпіння. Мережевий маркетинг – це більше, ніж просто гарна ідея. Це модель бізнесу майбутнього. Чому? Тому що людство нарешті починає усвідомлювати, що індустріальна ера пішла в минуле. Світ вже не такий надійний і стабільний, як раніше, і поява в ньому мережевого маркетингу стала новим двигуном людської підприємливості. Мережевий маркетинг дає мільйонам людей у всьому світі можливість самим розпоряджатися своїм життям і фінансовим майбутнім. Саме тому цей напрямок бізнесу продовжує розвиватися, навіть якщо консерватори, як і раніше, роблять вигляд, що не помічають його. Я очікую, що в найближчі роки буде відбуватися вибуховий розвиток провідних компаній мережевого маркетингу в напрямку підвищення частки своєї присутності на ринку і проникнення в нові галузі бізнесу. Вище я писав, що Томас Едісон розбагатів не завдяки удосконаленню електричної лампочки, а в результаті створення інфраструктури, яка робила можливим її практичне використання. У Едісона був молодий працівник на ім'я Генрі, який пішов по цьому ж шляху, взявши за основу інший винахід, який, як здавалося тоді багатьом, не матиме ніякого практичного застосування. Подібно Едісону, який не був винахідником лампи розжарювання, Генрі Форд теж не винаходив автомобіль, однак викликав справжній переворот в автомобілебудуванні, назавжди змінив долю цього винаходу і заодно і мільйонів людей.
На початку минулого століття автомобіль вважався цікавою іграшкою багатіїв. Дійсно, він коштував тоді дуже дорого, і лише багаті люди могли дозволити собі купити його. Ідея ж Форда полягала в тому, щоб зробити автомобіль доступним для кожного. Скоротивши виробничі витрати і пристосувавши конвеєр для масового виробництва стандартних недорогих автомобілів, Форд став найбільшим виробником автомобілів в світі. Він не тільки зробив автомобіль доступним засобом пересування, а й платив своїм працівникам найвищі зарплати в галузі і навіть пропонував їм пайову участь в компанії. На оплату персоналу у нього йшло понад тридцять мільйонів доларів на рік, а на початку тисяча дев'ятисотих років ця сума була набагато вагоміша, ніж зараз. Демократизацію автомобіля Форд вважав своєю місією і в ході її виконання став дуже багатою людиною. Мережевий маркетинг – революційна форма бізнесу. Вперше в історії кожен без винятку може отримати свою частку багатства, яка досі була привілеєм небагатьох обраних. Звичайно, в сім'ї не без виродка. У цьому бізнесі теж зустрічаються всілякі пройдисвіти, шахраї та інші нечесні люди, які намагаються швидко зірвати куш, але за своєю природою і структурою мережевий маркетинг є напрочуд демократичною і соціально відповідальною системою створення багатства. Що б там не стверджували різні пройдисвіти, мережевий маркетинг – це не місце для жадібних людей. Більш того, єдиний спосіб розбагатіти в цьому бізнесі полягає в тому, щоб допомогти розбагатіти іншим. На мій погляд, це справжня революція в бізнесі, подібна до тієї, яку зробили в свій час Томас Едісон і Генрі Форд. Мережевий маркетинг – відмінний бізнес для тих, хто любить допомагати оточуючим. Я не вважаю, що жадібність – це обов'язково погано. У невеликих дозах жадібність і егоїзм навіть корисні в бізнесі. Проте, коли тяга до особистого збагачення виходить за межі розумного і починає реалізовуватися за рахунок оточуючих, це огидно. Я впевнений, що більшості людей в першу чергу властива щедрість і що найвище задоволення від своїх досягнень ми отримуємо тоді, коли вони допомагають поліпшити життя оточуючих. Мережевий маркетинг задовольняє внутрішню потребу в альтруїзмі, вказуючи шлях до особистого успіху, багатства і фінансової свободи, який пролягає через допомогу іншим людям. Звичайно, є можливість розбагатіти за рахунок підлості і жадібності. Проте ви можете знайти багатство, проявляючи доброту і щедрість до оточуючих. Якщо ви оберете останній спосіб, він буде набагато краще відповідати основним принципам і цінностям, які живуть в вашій душі.
Економічний фундамент мирного життя. Я був бойовим пілотом у В'єтнамі і не з чуток знаю, що таке війна. Мені також добре відомо, що однією з головних причин подібного лиха є нерівність між людьми. До тих пір, поки прірва між багатими і бідними буде збільшуватись, нам буде важко створювати умови для мирного співіснування. Ми можемо проводити марші в його захист, вимовляти пристрасні промови, створювати комітети з вивчення проблем миру та позбутися від умов, що породжують війни, можливо лише в тому випадку, якщо ми надамо більше економічних можливостей багатьом мільйонам людей. Яким би грандіозним не було це завдання, воно може бути вирішене за допомогою мережевого маркетингу. Сьогодні багато компаній мережевого маркетингу сприяють створенню умов для мирного життя у всьому світі, надаючи людям можливість поліпшити своє економічне становище. Мережевий маркетинг процвітає не тільки в столицях провідних держав, а й у більшості країн, що розвиваються, несучи надію на фінансову свободу мільйонам, що живуть в бідності людей. Більшість корпорацій, які дотримуються традиційних моделей бізнесу, зможуть вижити тільки за умови, якщо люди будуть досить забезпеченими, щоб купувати їхню продукцію. Настав час, коли люди у всьому світі повинні мати рівні можливості для забезпеченого життя, а не витрачати всі свої сили на те, щоб робити багатих ще багатшими. Я хочу, щоб у вас теж з'явилася така можливість. Ласкаво просимо в двадцять перше століття.